Всім привіт! Сьогодні хочу показати новий інструмент, який ми юзаємо в себе на роботі. Це A I Test Case Generator. І давайте спробуємо нагенерити ним тест-кейсів. Але перед тим, як генерувати тест-кейси, давайте створимо user story з acceptance критеріями через ChatGPT. Так. От він нам нагенерував тестів. Так, ну, умовно візьмемо це. Перейдемо в нашу Jira. Давайте вставимо ці acceptance критерії сюди. Так. Далі ми маємо прикрутити наш A I Generator Tool. Йдемо в Application. Ну, зараз я покажу, як його знайти. У мене він вже встановлений. Ви маєте е, знайти цей додаток в Marketplace. Е, переходите в Manage Apps, A I Test Case Generator. Так, ви маєте піти сюди в Application і Explore More Apps. Тут вбиваєте A I Test Case Generator, воно вам видасть результати пошуку. Ви маєте встановити оцей A I Test Case Generator for Jira. Я його вже додав, тому він в мене є. Потім, коли ви це встановили, у вас буде так, так, у вас буде можливість його заюзати. Давайте підемо в нашу задачку.
Так, ось ми нагенерували наші acceptance критерії. Тут беремо Apps і A I Test Case Generator. Ось він запускається. Тепер ми можемо загенерувати тестики для нашої user story. Натискаємо кнопку, тут починає аналізувати все, що в нас вказано в описі. Він генерує тести на основі того, що є вхідною інформацією. Це назва самої user story, опис, якісь додаткові precondition и, все це він збирає, генерує тести в собі і сюди прив'язує і лінкує відразу ці тест-кейси. Тобто ця вся штука залежить від того, наскільки ви детально опишете свій, свої acceptance критерії, і в результаті цього він нам не нагенерує наші тест-кейси. Звісно, тест-кейси можуть бути якби не дуже якісними, тому що цей інструмент ще розвивається, але в цілому він генерує непогані тест-кейси. Звичайно, є проблеми з негативними тестами, але в цілому це вже можна дописати вручну. Він от нам загенерував одинадцять тест-кейсів, так, і відповідно з тих requirement ів, що в нас були тут, які він нам представив, так, User Interface U I, потім Required Fields Validation, він нагенерував відповідно тест-кейси. Якщо ми зайдемо сюди, ми можемо побачити, тут все чітко, гарненько розписано по step ам, з test step ами, expected результатами по кожному step у. Там йдемо на реєстрацію, перевіряємо, перевіряємо, що є поля full name, email, password, confirmation, date of birth, gender і так далі. Так ми перевіряємо кожен, кожну acceptance критерію. Відповідно, він нам генерує от ці поля. Check required fields, navigate to registration page. The registration page should be loaded successfully. Submit the registration form without filling all required fields. An error message should be displayed indicating which field are required. Ну, стандартний кейс, який покаже вам е, ну, error message. Якщо всі поля не заповнені, то відповідно підсвітить всі е, обов'язкові поля і покаже якусь вам помилку. Е, чим детальніше ви розпишете, наприклад, якщо б ви написали ще, яке, який меседж має бути при незаповненні конкретного поля, то він вам конкретно побудує ці тести для Ну, враховуючи ваші всі вимоги. Тому висновок який? Якщо ми будемо використовувати такі інструменти, як A I Generator для тест-кейсів, ми можемо зекономити свій час, час тестувальників на генерацію тест-кейсів. Звісно, це зекономить час, але зекономлений час також потрібно трошки його витратити на рев'ю тест-кейсів, десь щось додати, десь щось забрати, десь щось переоформити, і таким чином ви більш якісно сформуєте ваші тест-кейси. Ну і не забуваємо, що негативні тест-кейси він ще поганенько генерує, тому ви можете додати всі тест-кейси, які ви хочете, для того, щоб краще покрити свою user story. Але в цілому рекомендую цей інструмент, він непогано справляється у нас на проєкті і, в принципі, закриває багато задач. Дякую за увагу.